Доброго дня, розоводи, розолюби, мої підписники і гості каналу. Ось прийшла до цієї величезної троянди. Ось оце троянді ці двадцять п'ять років. Ось вона тепер наглядно так її видно. Вон дивіться, які на ній вон стволи, які вона. Дуже, оце все, все тонке я вирізаю. Вон весною будемо вирізати, я покажу це все. Я її показую, там є у мене показ цієї троянди. А оці гілки, це молоді, ось дві старі йдуть гілки. Я їх обріжу, виріжу, а всі, всі остальні йдуть тут молоді, оце гілки. Я їх вже обновляю, оце кожні, ну, чотири роки оце я їх обновляю, обновляю, обновляю. І вже я майже обновила. Отам, по-моєму, отон ще одна, вон жовта йде. Теж стара ту виріжу, теж вона, та вона зсередини йде, вона не, не потрібна там. І повирізаю той. Оце все остальне йде молоде. Троянда цвіте дуже красиво, цвіте один раз. Назви я її не знаю, бо вона сажалася дуже давно, двадцять п'ять років назад. Ну, за нею он росте клематис. Вон, дивіться, яка. Бачите, клематис, вон здоровенний. Тут він всю стіну займав. Ну, в цьому році він не пішов, тому що вона вон уперлася і не дала йому там рости. Оттуда їй треба все прибрати буде. Що вирізати, що сюди повернути. Так що я направляю ото, і вона тут у мене по цьому росте он, по одній тій. Ось. Ось тут я ось при-, причіпляю все, і вона у мене сюди росте на цю сторону. Тоді акуратно. Зараз вона, звісно, вже розболталася. Не так вона вже зібрана, бо ми тоді її зібрали вже неправильно, як зробили цей заборчик. Ну, не, н-, зробимо. Ось іще іде одна, он, он червоний с-, стволи такі в неї. Ще одна йде. Цю не знаю я троянду, як називається, з Дімісад вона прийшла. Це без, без того зовсім не, не той, ну, все рівно вона росте. І росте вон висока дуже вже, вон велика, вон великі, які на ній ті. Так що те, теж буду туди її пускати ближче до стінки, щось теж буду придумувати. Ну, от сьогодні в мене тема про розповісти знову ж про трояндарів, я-, в яких я беру троянди.
Ну, кожний раз у мене іде це запитання. От хто б не дивився, хто б не той. От де ви берете такі троянди? Дівчата, такі троянди є в питомниках, в наших українських гарних питомниках. Я не знаю, де ви берете. Ну, я раніше теж то починала, то я не, не з цього починала. Ну, зараз вже скільки років я вже ось, ось цю, наприклад, першу я троянду в нас на, на базарі покупала. Оце ось перша троянда тут була посаджена, ось, ось яка вона зараз. Golden Celebration це. Без назви я брала, це я потім уже назву уже їй е, по той. Вона була без назви, звісно. Ну. Ось, ось оцю, он, оці ось із, е, до нас приїжджали з Мир Роз. Оце ось, оце ось троянда. Отам он Ice for You троянда. Це теж з Мир Роз. Ось Ice for You. Зараз покажу, яка вона у мене. Ось, ось величезна. Он теж така он, широка, велика така. А рядом з нею этой, м, чотири сезони. Це теж, це теж з їхнього е, питомника. Вон, дивіться, зелені, зелені листя. Вон. Бачите? Ну. А якби я їх накрила і вкрила. Крокус Роуз теж їхня. Оця. Це ось ось троянда. Он. Це покойний у нас тут був Андрюша. Трояндар теж. Це його троянда. Оця ось теж. Ось вона. Чарльз Остін. Теж троянда. Це теж е, роз, е, з е, Миру Роз. Це ще давно бралося. Це їм по п'ять років буде цим трояндам. А, а, ну, а остальним там чотири, три, два, рік. Оці ось буде теж уже, мабуть, чотири роки. Це з Миру Роз чи з, е, з, з Дімісадо це. Ну, я думала все, що це П'єр де Ронсар, а тепер навіть по листю я бачу, що це, мабуть, не П'єр де Ронсар, а друга троянда. Та, що заміняє от П'єра. Забула вже, <laughs> забула, хотіла так сказати, так і забула. Ну.
Це, це теж покупала теж років п'ять назад ось ці троянди дві. Он піано і Черрі Блоссом. Це нові, нові насаджувала, звідси викорчовувала, нові насаджувала, які мені не потрібні були, що їх по... тоді мені Ірина давала і по чотири штуки, і по шість штук одинакових було. Ось оці ось величезні троянди. Це із питомника «Садовий бум» Браніша з Одеської області. Прийшли двохрічками такими гарними, такі, ну, ну гарні вони були дійсно. От. З долини роз беру я, в долині роз багато троянд у мене з долини роз. Та вон цілий сад, ото весь, весь там нижній сад. Це ось, <clears throat> ось оця ось Мідсаммер, це з долини роз. Це ось ельф, ні, це ельф Браніша, оце такий за два роки виріс. Вон теж Браніша, Августа Луїза там. Ось оці. Ну, а вон ще є Експлорер його. Вон. Кроме того, я ще бусками займаюся. У мене багато бусків. Ось, дивіться, тут вон, вон там стоїть бузок, вон там посадила в тому році, чи в цьому році восени посадила ще три бузки. Коротше, сім, десять бузків оце у мене тут. Ось бузок. Бузки дуже красиві, оригінальні такі всі. Далі у нас іде твоя роза. Ось оце, оце весь етий, оце твоя роза. Ось оце все. Ну і тут які є, де, де є, і тут. Оце ось увесь, ось, оце усі троянди, ось. Оце із прошлорічки, із долини роз. А ті, що другої трирічки, ті взагалі вон величезні стоять там. Це ось першорічки, ось вони. Ось оце першорічки, ось. Оце першорічки з долини роз і з миру роз тут. Із, із миру роз, з долини роз і з твоя роза. Оце тут, ось. Оце ось із миру роз. Оце ось теж з миру роз. Ото вон із долини роз. Он Чайковський теж із долини роз, весняна посадка.
Ось як раніше виглядає, дуже красиво. Бо воно щось заходить, чи дощ буде, чи сніг. Думаю, вийду ще походжу по саду, аж легше. Як по саду то походиш. Воно все понакидала де на які, що можна було, де попригортала, де понакидала. Ну, оце ось такий сад. Отут сад, отут сад із нескольких питомників. З питомника Маріупольського посадка тут є троянди. Із Світлани Мар'янченко з Дніпропетровської області, частний розовод. Теж тут гарні саджанці приходили. Ну, які саджанці приходили, ну, в неї непогані. І є із нашого харківського розплідника Циркунівського. Тут приходили саджанці однорічки. Вони сказали, що саджанці однорічки. Вони були недорогі тоді, і я е, взяла тих на однорічках. Ну ось із цих однорічок, щоб же ж вам показати, де ж ця однорічка їхня. Зараз піду. Найду ті однорічки. Вони за рік виросли більше, ніж у мене були чотирьохрічки. Так, оце ось. Ось. Ото вон. Оці ось дві. Оце ось пересортом прийшла. Це Аскот. І это, Ред Леонардо да Вінчі. Ерік Таберлі. Теж здоровенний вон. Оце вони всі, а вон іще Елоді Госюєн прийшла. І тут були. Що це так? Вона у мене вон зовсім поламилась. Чого я сюди не проходжу? Треба обрізати буде, чи хай вже стоїть до весни. Що вітром ото так поламало. Бачите, гляньте, як це я сюди й не приходжу аж в кінці. І цю ось вітром, дивіться, як. Ото, ото вітер тоді був. І цю бідолагу вон вітром поламало хорошо. Чи пригнуло, чи, чи хто перепригував через забор, щось я тут взагалі не можу поняти. А то кажуть, забори не ставте. На що ви забор такий поставили? Та тут у нас ходили пішки через двір. І ночі, і днем. Це ми й так дитина забор той поставила. Чи я б його сама зараз уже поставила? З чого? З двох тисяч пенсії?
Щось непонятно. Там чого воно лізло, якщо і перелазило так? Чого воно туди за- залазило? Ну, у нас же ж і курей є, приходять же ж красти. Все у нас тут. Це ж село. Що ж. Та ще на, над трасою живеш. Та тут любий став і що хочеш, те і роби. Хто його знає. То хоч зараз магазин, та хоч не так, може, камери там трошки є. Так вони звідси з цієї сторони і з тилу заходять. Так, Розіна. Роз... Розіна. Я в цьому році посадила з розіни і є у мене там ще з розіни. Вон, это, е, е, фальстаф з розіни. Е, потім от у браття Грім з розіни у мене. І ще, і ще якусь я, наверное, прибрала. А, это, там фара була, ну я ту прибрала. Садовий бум. Це Браніша, це садовий бум. Гарні теж троянди, всі провірені. С- Все провірене. Тут питомники всі провірені. Пересортів там не, не повинно бути. Може, один десь попадеться. Ну, це таке людський фактор, може, хто, хто-то куди-то не то положив. Спаростка, Чернігівська область, теж я брала багато троянд. Ну, як багато троянд? Ну, брала троянди я. Не багато, ну брала. Теж гарні. Це спаростка. Отут, оце, по-моєму, ось кущ. Оцей кущ ось паростка теж. Ну, обикновенні гарні троянди і все. Так такого вітру в нас не було, щоб так дуже могло е, поламати. Це, це прямо, ну, ну вона то хворіла та була, то, ну так я ж її обрізала. Вона стояла така височенна і так її то по- поламало. Ну, обрізати на, потрібно вже. Нічого з нею не буде. Так. Тепер хочу, хто новички, хочу познайомитися. Зовуть мене Людмила. Живу я в Харківській області. Канал мій існує майже три роки. Канал повчально-показовий. Можете повчитися і подивитися троянди, які будуть цвісти, от вони.
Тут ви побачите рясно квітучі троянди і роз, роз, розказане про, про те, чим я обробляла і лікувала. В цьому році до хімічних препаратів хочу попробувати додати біологічні. Як сама все провірю, розповім всім підписникам. Сразу я не розповідаю так, щоб узяв і розказав, сам не провіривши. Я спочатку перевіряю все, а потім уже я розказую. Обрізку починаю в лютому з великої старої троянди. Я її омолодила, і вона з кожним роком цвіте, як вперше. І так потихеньку обрізаю всі троянди. Їх же ж багато в мене, п'ятсот штук десь, то я їх потихеньку так і обрізаю. По снігу в цей же час розкидаю нітроамофоску і попел. Попел уже коли обрі-, обріжу кущі для дезінфекції. Ну, він і в ґрунт полезний же ж попел теж. Ну, я ото тоді притрусюю і ґрунт, і кущі ото тим попелом. Попел мені донька собирає там. Під гортензії теж можу нітроамофоску ложу. Вона довго не, не розчиняє, не розчиняється в воді, і тому поки розквітати трояндам і гортензіям, вони якраз входять, ну, в свій, в свій пік уже тоді цвітіння, і воно вже все розтвориться в ньому, що сприяє на рясне і пишне цвітіння. Через днів десять після обрізки розкидаю мочевину, вона зразу роз-, розтає, що мені і потрібно. Прополку проводжу вчасно, сад без агроволокна. Навіщо мені таку чудову родючу землю вкривати агроволокном? От спрашували мене, ви агроволокно іспользуєте? Ні, не іспользую я нічого. У мене тільки родюча чорнозем родючий. Як виростити такий сад? От. Спочатку тут жили гуси і качки, було озеро для них, дерева спилили, попо-, попалили, тут дерева росли всі, тут зруб-, попалилися, те, ті гілки попалилися, те попереносилося, з міста на місто от носимо тепер. Забор перенесли, вон там далі забор був, ми його перенесли, і ще на чотири метри продлили собі той розарій.
Землю перемотоблочили, хімію витравила вишник. Ото там, де от я прийшла, от там, де оце, оце ось де оці, на ці кущі, що вони посаджені менші. Оце отут, оце ось оця земля. Оце вся земля була під вишником отут. Тут росло три великі вишні, і тут було порослі повно. Тут нічого було не зробити. Я її всю перетравила за літо. Ото ви, ви той, ну, спилили все, ми попиляли, те попалила, та те по, заносила вон у двір. І хімію витравила вишник, терник, клинки випилили під, зем, під землю, все перебризкала раундапом. У двойній дозі бризгала це все. І от бачите, що вийшло. Он, бачите, нема ніде нічого. Ніякого ніде клинка у мене немає. Ніякої ніде терника теж нема. Отам ото в кінці, ото де я ходила, де показувала ті троянди, ото там був терник повністю. Залишилось перегнивати одні пеньки. З часом і пеньки перегниють, і в ґрунті буде багато поживних речовин, які потрібні нашим красуням. Так що тут буде багато їм поживного, тому що тут усе було, отут от клинки от ряд ріс теж, вже хороші повиростали, там такі пеньки вон є, що не той, ну вони вже позасихали все, ну все, все рівно вони там роз, розкладаються собі, пере, перегнивають, перетрухиваються. Оце тут теж, отут ось повністю оця, оця сторона, ось, ось оце тут повністю шлак і пісок. Ото я у ямки, ну, воно зверху трошки земелькою, бо я вже земельки сюди скільки наносила була. Ну, під, як сажаю троянди, то я під, в, ну, в ямку сиплю ту землю з, з огорода беру. Бо тут, ну, не годиться вона земля. Тут воно, тут же ж не було предназначено для троянд. Тут заїзд був вообще, трактором е, мій свекор їздив, заїжджав. Він працював на свинарнику раніше, в нього е, ну, той девиш, девишонок був маленький. І він завжди сюди заїжджав трактором, он, тут і ворота через що зроблені були. Ну, тут взагалі двір на два, на два хазяїна ж був, ми ж зробили. Ми в хаті жили, а вони жили в фігелі. Хоча фігель ми для себе будували. Ну так вийшло, що він, він акуратний був, тепленький.
От вони вирішили там жити. Так що дещо, може, і зламало. Н- За це не переживайте, не бійтеся, все це обріжеться все рівно. Де зламалося, то воно тонке зламалося. Все пообрізається і все буде добре. Ну от на сьогодні все вам, вам розповідь, бо нічого буде завтра розповідати потім. Хто буває зі мною, спасибі вам всім. До побачення. Слава нашим Збройним силам України. Через, я, за, за них ми, через них ми можемо знімати троянди, спати сп- вночі. Дуже велика подяка. І донатимо. Все робимо, щоб наша Україна скоріше звільнилася від тих окупантів. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.